Я часто помічаю, що ті, хто вивчають англійську мову, невірно застосовують large і small е, там, де потрібно застосовувати high і low. Е, Хоча ці правила, до речі, співпадають з правилами в українській мові. Ми застосовуємо large і small, тобто великий і малий, коли ми говоримо про масу або розміри чогось, і ми застосовуємо високий та низький, high і low, коли ми говоримо про рівень чогось або про числові значення. Тобто, наприклад, коли ми говоримо про рівень води, ми не говоримо, що рівень великий або маленький, він високий або низький. Тобто water level is high or low, але не large or big. І так само про числові значення, наприклад, температуру. Некоректно казати, що the temperature is large або the temperature is small. Small – це особливо, я дуже часто чую, що the temperature, коли холодно, да, люди починають казати, що the temperature is small. Але the temperature is high або the temperature is low.